Розкажи, будь ласка, що ми сьогодні робимо?
Знімаємо відеоролик для бренду М-ТАС.
Збирайся, не бійся за місто, це місце все вистоїть, сила у нас. Ми зараз заблизько до вістра і близькі на стіну горизонт кінця.
Огонь.
Ще вчора ми не вірили всім і раділи від мрії в малому житті. На колінах минулого днів, але кинули сни добігати без нас. Німа нудота, тремтяча рука, це війна на дотик з вікна, видно, мало сідає ходу, не плакати, сльози ховай, не потім нам час. Може, ми і втратимо молодість там, але не жалій травми і спалені плани у голові. Нам дарували міць далі не впасти і бачити, як і ти. Я ненавиджу все за межу, не залишу, де саме шум, дай гляну, чекай, бахнуло ще п'ять секунд тиші. Ненавиджу, рве хмари, звук десь там внизу, весна горить, верх камери, смерть паморок, все навколо тиша. Свист, мить, крик, страх, біг, злість, гнів, лють, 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 лють.